Менш ніж два місяці тому пройшли установчі збори професійної хокейної ліги, і ми вже стоїмо на порозі нового хокейного сезону. Він займе особливе місце в історії українського хокею, тому що вперше на професійному рівні виходять не одна-дві команди грати, а на сьогоднішній день це вже вісім команд. І ми разом з вами нарешті сформували ту піраміду, про яку ми багато говорили, до якої багато працювали, щоб вона запрацювала. Піраміду я хочу підкреслити в доброму сенсі цього слова. Ми маємо на сьогодні досить розгалужену систему аматорського хокею. На сьогодні динамічно розвивається дитячо-юнацький хокей. Тільки з'являється десь навіть приватний лід, з'являються дитячо-юнацькі школи. На сьогодні їх у нас в відділенні хокею є чотирнадцять в дванадцяти регіонах нашої країни. І цей процес продовжується. І нарешті завершує нашу піраміду створення професійної хокейної ліги, яка об'єднує в собі професійні клуби. Ідея професійної хокейної ліги була, над нею працювали багато і Федерація хокею, і представники уряду, і багато зусиль доклав до цього віце-прем'єр нашої країни Борис Вікторович Колесников. І особливо теж хочу подякувати пану Юрію Загородньому, нинішньому виконавчому директору професійної хокейної ліги, який доклав багато зусиль і своєї праці для того, щоб професійна хокейна ліга відбулася. Створення професійної хокейної ліги – це етап нового розвитку хокею в Україні, маючи насамперед на увазі те, що створюються можливості Для того, щоб наші дітки, а вони в нас виховуються е, талановитими, дуже гарними нашими дитячо-юнацькими школами, але не маючи перспектив і можливості грати на відповідному рівні України, багато хто з них від'їжджає в Росію, в Білорусі ще в одинадцять-дванадцятирічному віці. І таким чином ми їх втрачаємо в сенсі того, що вони стають гравцями з часом національних збірних інших країн. Виступають і на сьогодні в юніорських, молодіжних командах збірної Росії. А таким чином ми даємо можливість, перспективу для наших молодих хокеїстів грати у себе в Україні, поліпшувати свою майстерність і виступати за відповідні національні збірні нашої країни.
За весь, за цей час, що пройшов після останнього нашого спілкування, перше, що було зроблено, це створено е, структуру Генеральної дирекції професіональної хокейної ліги. Створена спортивна дирекція, яку очолив відомий минулому український хокеїст Юрій Гунько. Створена адміністративна дирекція, яку очолив Говоруха Юрій Миколайович. Створено арбітражний комітет, який очолив відомий не лише в Україні, а й на теренах колишнього Радянського Союзу суддя, який має статус судді міжнародної категорії, це Друкаренко Олексій Іванович. Обрано голову наглядової ради, яку очолив відомий український хокеїст Дмитро Христич. Вчора на засіданні загальних зборів ліги створено Раду клубів професіональної хокейної ліги, і я думаю, що перед початком матчу Беркут Донбас, який відбудеться двадцятого вересня в Палаці спорту, ми оберемо голову Ради професіональної хокейної клуб, голову Ради клубів П Х Л. І цим, скажімо, обранням буде завершено вибудування адміністративної структури управління професіональною хокейною лігою.